Доброго дня! Сьогодні в нас перша лабораторна робота. Її тема – визначення ціни поділки шкали вимірювального приладу. Перед її виконанням треба зробити в робочому зошиті відповідні записи. Пишемо число, лабораторна робота. Далі пишемо тема роботи, тобто тема крапочка, визначення ціни поділки шкали вимірювального приладу. З нового рядка пишемо мета, визначити ціну поділки, межі вимірювання шкал різних вимірювальних приладів. І в наступному рядочку пишемо обладнання, яке ми будемо використовувати. Лінійка, термометр та інші вимірювальні прилади. Давайте спочатку підготуємось до нашого експерименту. Перед тим, як виконувати роботу, переконайтеся, що ви знаєте відповіді на такі запитання. Перше. Що називають вимірювальним приладом? На попередньому уроці ми це розглядали. Вимірювальні прилади – це прилади, за допомогою яких вимірюють фізичні величини. Наступне питання. Як визначити ціну поділки шкали приладу? Пригадуємо, шкала приладу – це сукупність штрихів, поділок і чисел. Штрихи – це риски, нанесені на шкалі. Поділки – це відстані між двома найближчими штрихами. Ціна поділки приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Для того, щоб її визначити, оберемо два значення, наприклад, в даному випадку температури шістдесят і п'ятдесят градусів Цельсія, і знаходимо їхню різницю. Далі рахуємо кількість поділок між штрихами. Якщо порахувати жовті поділки, ми їх бачимо п'ять. І отриману різницю треба поділити на кількість поділок. Ціна поділки нашого термометра два градуси Цельсія. Третє питання – як визначити межі вимірювання шкали приладу? Тут дуже легко. Межі вимірювання – це найбільше і найменше значення фізичної величини, які можна виміряти певним приладом. На термометрі ми бачимо нижню межу мінус сорок градусів Цельсія і верхню межу шістдесят градусів Цельсія. І останнє питання, яких правил безпеки слід дотримуватись, працюючи з термометром? Ну, звичайно, нам треба бути дуже обережними, щоб випадково його не розбити. І обов'язково користуємося лише спиртовим термометром. Ні в якому разі не беремо для лабораторної роботи медичний ртутний термометр. А тепер прийшла черга експерименту. Далі в робочому зошиті будуємо табличку.
Вона є і в підручнику. На сторінці тридцять два знаходиться опис лабораторної роботи, по якому ви готувалися до її виконання. Малюємо дану таблицю в робочому зошиті. Коли побудова зроблена, можна почати заповнювати. Наприклад, спробуємо внести дані по термометру, який зображений на малюнку. Заповнюємо перший рядочок. Перший стовпець – назва приладу. Звичайно, це термометр. Фізична величина. Температуру вимірює даний термометр. Одиниці вимірювання. Градуси Цельсія. Значення сусідніх оцифрованих штрихів. Ну, наприклад, п'ятдесят і шістдесят. Хоча можна взяти будь-які. десять, двадцять, тридцять, сорок, сорок, п'ятдесят. Кількість поділок між сусідніми штрихами. Порахуйте їх. В даному випадку їх п'ять. Під таблицею можна писати відповідні формули. Тобто віднімаємо значення сусідніх оцифрованих штрихів і ділимо на кількість поділок. Ми отримали два градуса Цельсія. Це значення записуємо в таблиці. Далі записуємо нижню межу приладу та верхню межу приладу. Це все ви маєте зробити на основі свого термометра, який, скоріше всього, буде мати зовсім іншу ціну поділки та нижню та верхню межі. Крім того, вибираємо ще два-три прилади вдома і вносимо до таблиці. Це може бути лінійка, мірна стрічка, рулетка, може бути медичний шприц, може бути мірний стакан з кухні, може бути вага. Тобто будь-який прилад, який є вдома і має шкалу, ви можете внести в табличку. Але ще раз наголошую, медичний термометр не використовуємо. Можна взяти, наприклад, кімнатний чи вуличний. Тобто нам треба розглянути шкали наявних у вас вимірювальних приладів. Вибираєте два-три прилади. Заповнити спочатку перші п'ять стовпчиків таблиці, які дуже легко заповнюються на основі того, що ми про ці прилади знаємо. І бачимо по їх шкалах. А далі вже письмово через формулу визначаємо ціну поділки шкали і межі вимірювання кожного з досліджуваних приладів. Якщо вся табличка буде заповнена, переходимо до наступного завдання. Далі проходить аналіз експерименту та його результатів. Тобто нам треба сформулювати висновок, у якому треба зазначити, що саме ви визначали, які результати одержали, для чого можуть знадобитися вміння, набуті в ході виконання роботи. Наприклад, можна почати так. В ході виконання лабораторної роботи я навчився чи навчилася визначати ціну поділки та межі вимірювання таких приладів, як Лінійка, термометр. Я отримав такий результат. Ціна поділки лінійки дорівнює один міліметр, ціна поділки термометра дорівнює два градуси Цельсія. Уміння, набуті під час лабораторної роботи, допоможуть мені правильно визначати покази різних приладів, які мають шкалу. Після того, як сформулювали та записали висновок, відповідаємо на контрольні питання. Перше питання: що спільного є в усіх вимірювальних приладах? Друге питання: чи можна отримати точне значення фізичної величини? Від чого залежить точність вимірювань? Третє. Якою повинна бути форма мензурки, щоб відстані між поділками шкали вимірювання з висотою зменшувалися чи збільшувалися? На усі питання відповідаємо самостійно. Для самих допитливих творче завдання. Виготовте мірну стрічку із ціною поділки шкали п'ять міліметрів. Опишіть свої дії. Виконайте відповідний рисунок. Домашнє завдання – ознайомитись з описом лабораторної роботи номер два, яка знаходиться в вашому підручнику на сторінках тридцять сім тридцять дев'ять. На наступному уроці наступна лабораторна робота. Дякую за увагу. До побачення.